Медитація Грааль дракона. Це нам послання від Лімурії. Лімурія – це жіноче начало на планеті Земля. Лімурійські жриці, сповнені любов'ю і силою, зараз прокидаються. Лімурійський початок був і є, і зараз прокидається саме на Русі. Українська Русь – це наш час, час берегинь. І всі, хто відчуває ці потоки, і всі, хто є в берегинях, і всі, хто прийдуть, ви є, несете ген лімурійських богинь. І рік дракона, який розпочинається, до речі, вже сьогодні енергетично, він нам дає силу, силу життя через це послання. Подивися на карту, з'єднайся з цією енергією Грааля дракона. Це потоки, які ми бачимо, з'єднання чоловічого і жіночого в цій чаші. І ці потоки – це найвищий союз чоловічої і жіночої драконячої енергії, яка посилює світло в нашому житті і на землі, заряджає всі драконіві лінії таким чином, що регенерує і оновлює все, чим вони будуть заряджені. Пийте із цієї чаші, пийте цю енергію, золоту енергію дракона. Це буде посилювати світло в усьому, до чого ви будете доторкатися.
Настройтеся, налаштуйтеся на медитацію. Зробіть глибокий вдих, видих. Не поспішайте. Дайте собі час з'єднатися з цими енергіями. На кожному своєму вдосі і видосі заземляйтеся і відчувайте, як золоті потоки проходять крізь все ваше тіло. Дихайте. Вогонь, золотий вогонь повертає додому, до найвищого світла. І зараз у нас є вибір пити із граля дракона вогняне золоте світло. Відчувай себе. Відчуй свої закриті, розслаблені очі. Відчуй свою свободу. Зараз ти вільна, ти є, ти безкінечність. Відчуй себе з'єднаною з тою лімурийською силою богинь і дай змогу прокинутися цій силі. Дихай. І ще глибше дихай в саме низ животика. З кожним дихом і видихом відчувай, як сила, яка є в тобі, починає прокидатися. Яка амуата асіалю амуа, уату акіуама, іу уата аліасу амануа, іку а іаку а, і у ама ануату іа, іку а емату іасуліата, укі амату а антуаси, амату аситу, кіатуана, уматота, імату атуаси, іакуа, іакуата антуатайнама, ісуата куату.
Уакуато, окато, уакато, окато, уакато, като. Дозволяй зараз своєму мудрому керівництву привести тебе до місця драконячого граля. Іди в своє серце, відкривай там дверці і далі довірся. Довірся тій силі, яка тебе зараз буде вести. Дихай. І ти бачиш ці блискучі джерела світла. Вони дуже глибоко пов'язані з землею. Джерела світла в природі, які зараз б'ють із землі, наповнюючи грааль дракона. Як він виглядає, бачиш тільки ти. Це твій грааль дракона. Це світло, як блискавки золоті, є важливими джерелами світла в природі. Це світло золоте, вогняне, воно пов'язано із землею та вищим світлом. Божественна енергія, земна енергія вливається в твій грааль дракона. Подивися, що навкруги, подивися на цю красу і відчуй себе в вібрації цього світла. Відчувай, як тільки в цьому просторі ти вже починаєш по-іншому вібрувати, по-іншому відчувати. Дихай.
Все, чим зараз наповнюється драконовий грааль, має силу дозволяти абсолютно все собі. І зараз уяви і зроби в своїй уяві величезний ковток золотої енергії із драконячого грааля. Ковтни його. І тебе втягує цей божественний потік. Ви якби занурюєшся в це світло і віддайся йому. Іди за цим світлом. Світло в тобі, і світло тебе веде. Яку ама туата айтуа сіама алія туана. Уке та та ку ама. Iki уа та та асія. Уна та та, уна та та кіату і асія. І анама атуту, і кіатуту асія. І цей поток веде тебе до старих золотих спогадів твоєї душі, в яких і небо, і земля все ще вібрують в гармонії один з одним, в повному коханні. Яматуа, уакіата, уама асіатутуа, іяка, іяка, іяка. Відчуй, відчуй це з'єднання гармонії, відчуй цю з'єднаність недоторканною вічністю. Через чашу драконів тебе ведуть у твою найвищу духовну сутність, вічну духовну сутність.
І нехай зараз ці потоки дракона перенесуть тебе назад, у золоті спогади, у спогади твоєї душі. Уама туата такіаку аля, і анта тута аси амуата, і куата амасіатуа, і кія тутуатая ната, і амасіату, і куата, і анама атуа сіатака, куаля, куаля, куаля. Відчуй, як золоті дракони своїм вогненим диханням трансформують і розчиняють усі оболонки, усі маски та затвердення, поки ти не станеш повністю тим, ким завжди була і будеш. Уана ту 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 а ту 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 а ту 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 ана. Уана ту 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 ана ту ту ана. Уана ма ту ту а ту ту а ту на. Ikia tu tu na tu tu na uka uanata ikiata atuata mantu asiaka akiata luatua amatua amatua iantua shiatuka aliama iku asiatua iakua iakua Амату, Амату, твоя душа жива, вічна. Вона скидає з себе всі панцири, все просто змивається і зжигається в золотих потоках вогняного дихання дракона. Дозволь дракону дихати на тебе, не бійся, не бійся цього зцілюючого вогню. І нехай всі маски, вся біль, все, всі запрети, все, що ти собі навішала, неістинне, ілюзорне, за дуже багато перевтілень. Прийшов час зцілитися і повернути свою силу.
І сила Всесвіту, і сила землі зараз вивільняють великі сили твоєї душі, яка прокидається у твоєму найвищому духовному світлі і буде мати силу реалізації на землі. Я тут Омата атуасіака, Іа аматуліа, Іантуто асіама, Кі а ту, Ама аноа, Іа туа, Ікеа суніата, І куата тутуа, Іматулі куанта інтуліа сіманту, ука амантуліа сіманту, ука амантуліа сіанту. Розвиток, гармонія, захист небесного світла трансформує енергії твоєї душі. Іди за цим красивим поглядом, дивись на все, що навколо тебе. В тобі зараз розкривається вся сила твоєї душі, сила і краса жіночого і чоловічого. І всі ти негаразди, нічого зараз не діє, все розтворено і зцілено. В тебе є сила дракона, і ти тепер точно знаєш, для чого тобі цей золотий вогонь. І нехай афірмація, яка буде тебе тримати впродовж цього часу, звучить в твоєму серці. Я захищена своїм земним шляхом. Потужні духовні сили золотого дракона доглядають мене.
Я захищена своїм земним шляхом. Потужні духовні сили золотого дракона доглядають мене. Я захищена своїм земним шляхом. Потужні духовні сили золотого дракона доглядають мене. Побудь, скільки тобі треба в цьому стані. Подякуй, подякуй цьому світлу, ти завжди сюди можеш повертатися і пити цей священний грааль дракона. Подякуй собі, подякуй лімурійській своїм жрицям, які зараз охороняли цей весь твій шлях і були поряд. І це буде розпаковуватися і зростати впродовж деякого часу. У когось це буде місяць, два, три, у когось ці насіння будуть проростати більше від півроку до трьох років. Але зараз зернятко посаджено, сила душі розпаковується, і ти знаєш, хто ти є. Іди за цим, коли тобі буде страшно, коли тобі буде ніяково. Іди за цим світлом, знай, хто ти. Тут все, все процвітання. Ти захищена, твої рідні захищені. Ти світло, твоя душа вічність. Так було і буде. Зроби глибокий вдих, видих і повертайся.